В українському пострадянському просторі немає місця для символіки СРСР. Про це йдеться в законі України, прийнятому ще в 2015 році. Проте процес декомунізації активувався лише після того, як за справу взялись громадські активісти. Так, на вулицях Ужгорода почали активно зникати застарілі та російськомовні таблички з назвами вулиць.
Коли йде процес декомунізації, дуже багато є тих, які стоять яро проти декомунізації, є багато хто стоїть проти дерусифікації, і тут держава має прийняти вольове рішення, що треба це зробити залізною такою державною рукою, а не дати, так кажуть, на відкуп людям. Що там люди скажуть, що не скажуть, тому що знайдеться той, хто цю ідею використає по-іншому. Тому треба зробити так, якщо ми хочемо жити в Європі і щасливі, ми маємо так раз і назавжди забути, розірвати і вже жити, як кажуть, завтрашнім днем, а не вчорашнім. Що ми в Ужгороді почали, це буквально рік тому ще, да, вже коли йшла гостра фаза війни, у нас ще висіли такі таблички, як Московська набережна, Ленінградська, Брестська вулиця, там, да, ще на російській мові ці назви всі були. Ну і величезна кількість того, що от ви кажете, <clears throat> того, що вже не мало би висіти.
Процес декомунізації та дерусифікації в Ужгороді розпочався одним із перших, проте може завершитись останнім, стверджує Вадим Позняков, голова громадської організації «Декомунізація Україна».
Я вважаю, що в Ужгороді занадто бюрократизована процедура щодо перейменування вулиць. Якщо не буде знову якихось форс-мажорів, ми навіть не встигнемо до кінця цього року їх перейменувати. Тобто, ну це абсолютно несерйозно. Тобто Ужгород був перше місто в Україні, де цей процес ініціювала громадськість, в тому числі і я був одним з підписантів. В Ужгороді процес стартував першим в Україні, <laughs> але закінчується він одним з останніх. Якщо брати закон, достатньо 2 місяців громадських обговорень. Можливо, вони можуть бути в інтернеті, вони можуть відбуватися на вулиці, вони можуть відбуватися в міській раді. І все. За результатами цих громадських обговорень йде голосування, і можна робити проєкт рішення і виносити його на сесію міської ради. Як же робиться в Ужгороді? Спочатку йде комісія, де вибираються потенційні нові назви. Далі це все йде після цього через дуже довгий період часу це виноситься на голосування в інтернеті на 2 місяці. Потім через бозна скільки часу призначаються ці слухання знов-таки. І на слуханнях вже мають затвердити. Якщо на слуханнях затвердили, це через певний період часу знову затверджується <laughs> на сесії міської ради, тобто це може бути і не одразу. І процес перейменування одної вулиці може займати там 7-8 місяців. Це дуже довго. А якщо ще й не проголосували, десь щось забуксувало, якісь непорозуміння, то є низка вулиць, які, ну, по яким процес вже йде скільки, рік і 2 місяці. Ну, І буде йти, можливо, стільки ж.
Від початку повномасштабного вторгнення в Ужгороді було запропоновано змінити назви 60 вулиць, натомість прийняли поки що лише 15 нових назв.
Всі, по-перше, проекти рішення проходять громадське обговорення. Ну, це робиться <clears throat> оповіщення в засобах масової інформації, що проводиться з такого, зазвичай місяць триває, воно опублікується всі рішення. Зараз онлайн проводяться, бо збори, ну, не відбуваються. Але сам кінцевий результат, громадські слухання, протокол ведеться. Ну, всі можуть зацікавлені особи прийти, обговорити по кожному питанню. І пропозиція цих теж громадських слухань враховується в проєкті рішення. Тобто, ну, але все рівно кінцевий результат – депутати. Людям не потрібно, їх нічого не зобов'язує бігти і міняти, наприклад, реєстрацію чи якісь. Але коли вони вже здійснюють якісь правові правочини, наприклад, міняють там реєстрацію квартири, наприклад, там купівля, то вже ці вулиці заносяться, ну, в реєстр, є такий реєстр ведення всіх назв, він державний реєстр. І з державного реєстру вони вже пишуть нову назву, в дужках колишня така-то.
Наразі процес декомунізації в регіоні триває.